Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. На півдні України правобережне угрупування російських окупаційних військ фактично знаходиться у вогневому мішку. Військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю ТСН зазначив, що декількох тижнів достатньо для того, щоб знизити бойовий потенціал російських військ і довести до ситуації залишення ними позицій на півдні. Ми сьогодні можемо планомірно і послідовно виносити всю логістику ворога, що буде дуже сильно впливати на боєздатність частин. Коли у них почнеться боєприпасний голод, паливно-мастильні матеріали і продовольство будуть закінчуватися, це угрупування може втратити свою боєздатність. Тоді ми можемо запропонувати їм здатися в полон або відступати. Такий варіант можливий. На мій погляд, одного-двох тижнів достатньо для того, щоб знизити бойовий потенціал російських військ, озвучив свій прогноз Жданов. Також, як зазначає Жданов, вибухи у тимчасово окупованому Криму сильно послаблять російську авіацію на півдні України. Про це сказав військовий експерт Олег Жданов в ефірі телеканалу «Фрідом». Це суттєво послабить угрупування російських військ. І те, що ми припинили палити залізничне сполучення, точніше, що воно припинилося у результаті залізничних вибухів, то це вказує на те, що постачання відбуватиметься виключно автомобільним транспортом. Підкріплення техніки, боєприпасів та особистого складу будуть розтягнуті у часі, сказав він. Крім того, експерт не виключив, що ляски триватимуть. Це тільки початок, і таких хлопків повинно стати більше, тому що ми знаємо, у Криму багато військових об'єктів. Однак основних два хлопка, на мій погляд, повинні бути. Перший – це Севастополь, база зберігання ракет «Калібр», які вони загружають до підводних човнів та кораблів, а потім випускають по українських містах. І другий – це Кримський міст. Чому? Тому що це основна артерія постачання військ, додав він. На думку експерта, всі ці хлопки стануть військовою операцією з деокупації Криму. Далі Генштаб оцінюватиме ситуацію і прийматиме рішення, зокрема і за рекомендаціями наших партнерів, звільняти Крим. І далі, скоріш за все, буде прийнято рішення ввести війська до Криму, уточнив Жданов. Нагадаємо, у тимчасово окупованому Криму напередодні пролунали вибухи на військових об'єктах росіян. У Джанкої та Гвардійському були знищені боєприпаси, артилерійські установки та один літак. Вибухи у Криму прокоментували у командуванні повітряних сил ЗСУ, де заявили, що окупанти не вміють користуватися засобами протипожежної безпеки. Це офіційна позиція українського військово-політичного керівництва. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.